Моя п'ятниця. Прокидаюсь від будильника і одразу психологічний календарик, щоб налаштуватись на день. Провітрюю кімнату, легке прибирання, заправляю ліжко і все, краса. Далі готую мій ідеальний сніданок. Паралельно перевіряю робочі акаунти. Сьогодні це в нас два хлібчика, на яких хумус та сир, яєчня з перепелиних яєць, грудка і просто тонна руколи, ромашковий чай і мої БАДи. Переходжу працювати далі на Mac. Створюю публікацію карусель для Instagram. Робота просто кипить. Швидка кавова пауза, і вже о третій дня маю важливий зум стосовно своїх курсів. І боже, як я радію цьому сонечку, його не було через зливи, ну дуже прям довго. Ще одна перерва на чай та моє улюблене печиво, яке мені привозить подружка з Польщі. Робочий день закінчився, тож я швидко біжу з дому. Трішки закупок додому, насолоджуюсь цим Christmas vibe навколо. Після прогулянки зрозуміла, що хочеться чогось абсолютно некорисного, тож поїхала сьогодні за вечерю у KFC. Роли крильця раз на місяць буває, що тягне на таке. Швиденько додому і ще трішечки роботи. І нарешті вечірня рутина. Ну і все, спать.